двадцять п'ятого травня у більшості шкіл Солом'янського району відбулось свято останнього дзвоника. Учні перших десятих класів прощалися з черговим навчальним роком та радо зустрічали літні канікули. З яскравими букетами квітів, святково вбрані та з усмішкою на вустах школярі йшли прощатися зі школою на три довгі місяці. Пісні, танці, вірші, незабутній шкільний вальс та звуки останнього дзвоника сповіщали усім про завершення занять. На свято останнього дзвоника до середньої загальноосвітньої школи номер п'ятдесят чотири, спеціалізованої школи першого ступеня номер триста двадцять чотири та гімназії «Ерудит» завітав народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький.
Головне ваше завдання сьогодні – це є навчання, і воно стане фундаментом вашого майбутнього. А десятикласникам хочу побажати, може, трошки менше відпочивати цього літа і приготуватись більш ретельно до З Н О і гарно закінчити школу. І при цьому завжди пам'ятати, що вчителі, які вкладають в вас свою частину серця і себе, завжди будуть спостерігати за вашими успіхами, проблемами. Не забувайте їх, приходьте, підтримуйте.
На святі останнього дзвоника було сказано багато теплих слів, подаровано безліч квітів та відзначено кращих учнів похвальними грамотами та листами.